Всім привіт, друзі! Рад вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас відео друга частина про те, як з'єднати двигун ем те зет Д двісті сорок з трактором Т сорок. Будемо сьогодні говорити про маховик, що нам потрібно буде зробити. А перед тим, як я почну розповідати, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Є декілька способів переробити маховик. У нас самий простий. У нас стоїть звичайний маховик Т сорок. В маховику переробляємо тільки кріплення. Так як Т сороковського маховика у нас не було, буду показувати на ем те зовському. Старі дирки маховика Т сороковського заглушуємо. На маховику Т сорок треба розточити посадочне місце, де маховик надівається на колінвал, буквально на один міліметр. Ще робиться отака шайба. Ставимо шайбу в розточену канавку маховика Т сорок. Щас поставимо. І на станку пересверлюємо отвори. Всередину маховика ось сюди, під підшипник на маховику, точимо втулку, щоб поставити упорний підшипник вала. Сюди втулку, під підшипник, щоб туди поставити упорний підшипник вала. Так, ну і по маховику все. І ще потрібно знайти диск зчеплення Т сороковський з глибокою канавкою. Як ми можемо бачити, у нас зараз лежить два Т сороковських диска зчеплення. Тільки цей буде з глибшою канавкою, той буде з меншою канавкою. Нам потрібен той, що з більшою. Потрібно нам знайти такий диск. І можна ще отут буде по боках трошки проточити, щоб не мішало новим болтам. І ще ми обрізали шліци буквально три міліметри болгаркою. Оце три міліметри обрізали. І все. Якщо все правильно зробити, все буде добре працювати. У нас стоїть звичайний Т сороковський маховик, тільки що пересверлюємо кріплення. І звичайна Т сороковська корзина зчеплення. Все працює, все заводиться, все дуже добре. Рік відпрацював і все хорошо. Всім дякую за перегляд даного відео. Кому сподобалось, ставимо лайки і підписуємося на мій канал. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарі. Всім відповім. Всім до побачення.